Співробітники снятинської поліції викрили та затримали 38-річного мешканця Коломиї, що причетний до обкрадання шести об'єктів приватної власності. Почали розслідування після повідомлення про пограбування аптеки в селищі Заболотів.
До поліції надійшло повідомлення про те, що вночі невідома особа вчинила крадіжку із приміщення аптеки, що в селищі Заболотів. З приміщення зловмисник викрав 8 тисяч гривень. Після вказаного повідомлення упродовж декількох годин до поліції поступило ще декілька повідомлень щодо крадіжок зі складських та торгівельних приміщень в даному населеному пункті. В ході оперативно-розшукових заходів, зіставивши та проаналізувавши результати попередньої роботи, снятинські поліцейські спільно із працівниками управління карного розшуку Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області по гарячих слідах встановили підозрюваного в крадіжках. Це 38-річний мешканець Коломиї, раніше судимий за майнові злочини.
Поліція встановила, що зловмисник в темну пору доби проникав до приміщень шляхом віджиму металопластикових вікон та зламу дверей.
Швидко викрадав кошти, автомобільне приладдя, електроприлади, мобільні телефони, велосипед та інші цінні речі. Серійного злодія поліцейські оперативно затримали в Коломиї. Фігурант зізнався у скоєних крадіжках, речові докази вилучено та направлено на експертне дослідження. Крадія слідчі затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Невдовзі йому буде повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід.
За такі дії закон передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».